Мікрострумова терапія широко застосовується у косметології для омолодження та ліфтингу, оскільки під впливом мікроструму активізується вироблення колагену, поліпшується тонус м'язів, стимулюються обмінні процеси у клітинах лімфатичної та кровоносної системи. Мікрострум прибирає спазм мімічних м'язів, спазмування яких призводить до появи зморшок. Разом з цим вони також стимулюють розроблені м'язи, які підтримують овал обличчя. В результаті це надає ліфтинг-ефект в зоні впливу. Косметологи обіцяють неабиякий ефект від мікрострумової терапії обличчя, а саме підвищення пружності та еластичності шкіри, покращення кольору обличчя, регенерація шкіри, зменшення постакне, нормалізація секреції сальних залоз і профілактика акне, підтяжка овалу обличчя, покращення гідробалансу шкіри. Процедура складається з чотирьох етапів. Перш за все, очищення шкіри. Далі підготовка до процедури. Косметолог наносить шар гелю. Саме він відповідає за провідність імпульсів, комфорт та безпеку процедури. Також косметолог встановлює інтенсивність, режим робіт та таймер. Третій етап – це проведення самої процедури. Залежно від поставленого завдання, косметолог має вибрати один з декількох протоколів – лімфодренаж, стимуляція м'язів або розслаблення м'язів. І на завершення четвертий етап – це маска та сонцезахисний крем. Тривалість одного сеансу від двадцяти до тридцяти хвилин. Ефект помітний вже після першого сеансу. Однак для отримання бажаних результатів необхідно пройти курс терапії мікрострумом. Косметологи запевняють, що ефект від цієї процедури триває приблизно шість місяців. Все залежить від типу вашої шкіри.
Okay, you guys, I just finished.
Друзі, ми з Мартіною завершили процедуру догляду за допомогою мікроструму. Моє обличчя дійсно дуже підтягнуте. Ось вам фотографії до та після, аби ви могли побачити результати. Перед тим, як записатися на мікрострум, необхідно проконсультуватися з лікарем, а також прийти на попередню консультацію до косметолога, щоб лікар міг оцінити особливості шкіри та скласти план косметологічного догляду.